Вітаю вас, дорогі друзі, на ютуб-каналі Віче. Говоримо про Євангеліє, тому поряд зі мною протоієрей Володимир Давидов, настоятель храму Архангела Гавриїла. Отче, вітаю!
Вітаю, Христос народився.
Славімо Його! Ну що, сьогодні на літургії читався невеликий, але такий дуже ємкий і за суттю своєю фрагмент Євангелія. Тож давайте зачитаємо і обговоримо. Майте віру Божу, говорить Христос, бо істинно кажу вам, якщо хто скаже горі цій посунься і кинься в море, і не сумніватиметься в серці своїм, а повірить, що станеться за його словом, буде йому, що тільки скаже. Тому кажу вам, усе, чого ви попросите в молитві, вірте, що одержите, і буде вам. От коли я читаю ці слова Христа, я відчуваю велику вдячність. Ну, уявіть собі, друзі, що яку силу нам дає Господь. Він обіцяє нам, що наша молитва буде почута. Отче, але багато з вірян скажуть, що моляться щиро, але не завжди отримують бажане. Так в чому тоді проблема? Ми не так молимося, чи ми не налаштовуємо серце своє на правильну молитву? Адже ми не можемо не довіряти словам Христа, тобто проблема в нас.
Ну, молитва – це ж не просто, коли ми стоїмо, відкриваємо молитвослов, читаємо ранкові і вечірні молитви. Молитва – це наше спілкування з Богом. І, наприклад, як от дитина вчиться розмовляти, спочатку якісь окремі звуки, потім окремі слова, потім цілі речення, і збагачує свій, свій досвід спілкування з навколишнім світом, не тільки з батьками. Точно так же і людина, коли починає розмовляти з Богом, вона вчиться цій розмові. Тому що це, ну, молитва, вона відноситься до доброчинності. І цю, в цьому можна зростати і зростати, розвивати ці якості. Як от, наприклад, ритор, так, він е, е, працює над собою і е, працює над тим, відточує майстерність свого слова. Тут не зовсім якби те саме, але е, суть передається, що в молитві до Бога ми відточуємо свої м, вміння, по-перше, сконцентруватися на тому, що до кого ми звертаємося, і дати той посил, який має йти з самого серця.
Угу. Угу.
Тому що, дійсно, ті молитви, які ми читаємо, які ми, багато яких ми знаємо на пам'ять, це, безумовно, ми промовляємо їх, і це, це ми називаємо молитвою.
Але дуже часто ми промовляємо, можемо промовляти з розсіяним, е, з, е, з розсіяною увагою.
Так, з розсіяною увагою.
І тоді це все тільки механічно відбувається, але не відбувається сердечної молитви.
Угу.
А саме коли от святі отці, і от е, є такий був рух ісихасти, ті, хто м, тренувалися і досягли успіху в умній молитві, от якраз е, ці святі отці, вони говорять про те, що настає такий момент, коли молитва безсловесна.
Угу. Угу.
Як? Ну, для нас це, ми можемо це промовити, але зрозуміти, напевно, ми не зможемо.
Угу.
Ну, це дійсно найвищий рівень, напевно, духовності і вміння молитви.
Угу. Так, да, дуже цікаво. Е, ну от е, таке запитання в мене. Ми, як православні християни, маємо готові молитви на різні теми, і там, на різні проблеми, прохання. Е, тобто у всіх є молитвослов, і всі там можуть щось знайти, коли, в яких випадках, як молитися. А, наприклад, представники протестантської віри, як правило, моляться своїми словами. От чи є різниця для Бога? Чи допустимо молитися своїми словами і коли? От коли нам використовувати готові православні молитви, а коли долучатися своїми словами?
В такому дуже загальному плані молитвослов, який ми маємо, це як букварик, який вчить нас тому, якою має бути молитва. Тому що м, наша розмова з Богом, ну, от, наприклад, людина, яка мало вірить, і візьмемо приклад євангельський. Пам'ятаємо фарисея, е, е, священика, вірніше, який, е, фарисея, який стояв в храмі і молився. Боже, дякую тобі за те, що <laughs> я такий класний, не то, що як той грішник митар.
Угу. Угу. Угу.
Тобто молитва має бути такою. І він вірив в цю молитву, він направляв її до Бога. Але з християнської точки зору, і так як Христос показує цю молитву, е, е, описує, да, і молитву митаря приводить е, нам е, в зразок, то ми розуміємо, що молитва може бути різна, і молитва може бути почута або не почута, угодна або неугодна Богові. Так от якраз ті молитвослови, які ми маємо, це збірка тих молитв, які церква перейняла як досвід. І тому і авторство цих молитв, візьмі, візьмімо, молитви Іоанна Златоуста, молитви Василія Великого, це стовпи церкви, учителі церкви. Молитва Макарія Великого, це теж стовпи монашеського життя. І інших святих, яких ми користуємось, молитви яких використовуємо щоденно в ранкових і вечірніх молитвах, це молитви дійсно, ну, як еталони, якою має бути молитва. Але знову ж таки, це для того, щоб ми навчилися, їх знали їх і рівнялись на те, якою має бути наша особиста молитва. І якраз е, це і слугує таким початком того, що крім молитв, які надруковані, щоб ми навчилися дійсно молитву формулювати і направляти свого серця, щоб вона линула з нашого серця. Не просто ми механічно прочитували молитви інших святих, а ще й була усвідом...
Угу.
а, а навпаки, було усвідомлення того, що ми читаємо, пропускання через себе. І крім того, ще, ну, я, наприклад, вважаю, що правильно, коли ми молимось молитвами, які вже написані, а потім м, додаємо ще і свої власні прохання, свої власні думки, е, направлені до Бога. Тому що, коли ми читаємо вже відомі молитви, ми е, якби зосереджуємось, так, ми вже е, з...
Ну так, часто просто їх, да, угу. Проговорюємо те, що ми знаємо, просто проговорюємо.
проговорюємо, так.
А от серцем це трошки інше. Ну от дивись, в Євангелії сьогоднішнього дня Христос продовжує свої слова. Давайте зачитаємо. І коли стоїте на молитві, прощайте, коли щось маєте на кого, щоб і Отець ваш Небесний відпустив вам гріхи ваші. Якщо ж не прощаєте, то і Отець ваш Небесний не відпустить вам гріхів ваших. Ну, е, насправді, дуже таке влучне зауваження. А, і мені здається, що в цьому, в ньому навіть і є відповідь на е, наші от запитання, чому не завжди Господь відповідає на наші молитви. Тому, тому що, от бачите, конкретно, окремо Господь виділяє про те, що як, яким серцем ми маємо приступити до молитви. Але е, про який ступінь обіди тут йдеться? Адже якщо відверто, то суєта земних справ, ну от суєта дня, да, вона безумовно впливає і на те, як ми молимося. І якщо навіть не говорити про якусь там серйозну обіду на когось образу, ми можемо бути незадоволені, наприклад, там, своїми дітьми або своїми близькими, тобто не ображені, але незадоволені. І при цьому все одно приступити до молитви, то це вже є порушення отих Христових слів про наше серце.
Знаєш, молитва має, перш за все, бути в спокої. Звичайно, в якийсь момент, коли ми стаємо, наше серце ще наповнене тими пристрастями, тими, тою бурею, яку ми принесли там через цілий день. У нас купа емоцій, а ми їх маємо, переживаємо те, що відбулося. Ну, наприклад, говорю там про вечірню молитву. Те, що у нас відбулося. Але коли ми починаємо молитися, ми заспокоюємося. Тобто серце заспокоюється і, і, і на серці має е- залишитися тільки тиша. Тому що в тиші ми можемо почути до Бога, в тиші ми можемо сконцентруватися і направити свій, своє прохання до Бога. От народжується молитва. Не коли в тобі там тебе розриває від там гніву чи е, веселощів, чи ще чогось, а саме в тиші.
Мгм.
Звичайно, молитва буває дійсно, от ти сказала, вони бувають різні. І, і подячні, і хвалебні, і прохальні, різного плану. Е, але вони, знову ж таки, дійсно, чому Господь нас концентрує нашу увагу саме на тому, що ми простили? Тому що обіда, вона роздратовує і подражнює наше, на, нашу душу, наш спокій. Не дає заспокоїтись, коли людина постійно це переварює. Обіда що? Ми переварюємо це і не можемо примиритися з самим собою, не можемо примиритись з Богом.
Мгм. Ну от я хочу сказати, знаєш, в мене буває таке, коли я роздратована або злюсь, я навпаки починаю мол- молитися, хоча, ну от бачиш, Господь каже, що е, зупини своє серце, спочатку заспокойся, але для мене це допомога, ну тобто я починаю звертатися до Бога, щоб він допоміг мені заспокоїтися, е, що все не має значення, що в основних питаннях все гаразд, що, ну, тобто е, я намагаюся е, в своєму цьому стані дратування якраз знайти спокій через молитву. Е, Це нормально?
Я думаю, що тут якраз цей процес, це не так, що тут все, я заспокоївся і тоді я молюсь.
Мгм.
Це якраз таке, я неспокійний, я хочу заспокоїтись, і за допомогою молитви я заспокоююсь і далі вже молюсь. Ну, якби це такий е, процес в часі, він продовжений.
Мгм. Так. Да.
Що цікаво, мені от е, таке аналогія, не аналогія, а
Мгм.
причинно, причинно-слідственна связь.
Слід, наслідкове.
Так.
Угу.
А мені от Господь говорить про те, що ми маємо пробачати. А пробачення, воно дуже поряд стоїть з милосердям, тому що ми пробачаємо тоді, коли являємо своє милосердя, коли являємо свою любов. Апостол Павло в посланні до Коринтян, він говорить про те, якою має бути ця любов, яка все покриває, все прощає. Звичайно, в нашому житті цих випадків, чому ми ображаємось, і яка у нас обіда, надзвичайно багато. Особливо, коли зараз у нас війна, і у нас дійсно в кожного е- українця дуже великі обіди до тих, хто до нас прийшов. І казати «пробачте їм», ну, я, ми можемо казати, що Євангелія нас закликає пробачити, але кожен має приймати сам це рішення, тому що це дійсно в когось хата згоріла, а в когось родичі загинули.
Угу.
Батько, син, брат, по-різному. Через це тут це дуже, це дуже важко.
Так, це треба пережити все це в своїй душі.
Я розумію, але я хочу до чого підвести, що Господь говорить про м, прощення і милосердя. А якраз е, милосердя і прощення, яким чином здобувається це милосердя? Є, е, от святитель Феофан Затворник говорить про те, що е, ми можемо бути милосердними до інших і не осуджувати інших? Тоді, коли ми вбачаємо в самому собі гріхи, коли ми розуміємо, що ми не ідеальні, і ми теж комусь перед кимось могли завинити, і ми грішимо. А от тут якраз відголосок від тих слів, які були сьогодні е, е, в Євангелії про, е, і вчора звучали вони, про те, яка, що людина своєю вірою може здвинути гори з місця на місце.
Угу.
Цікаво, що е, алегорично гора – це гординя людська.
Угу.
І якщо гординю скинути, то буде і милосердя. Тому що саме гординя не дає побачити власні гріхи.
Так, і не...
Коли ми її скинемо, нашу віру, яку ми отримуємо від Бога, ми можемо побачити свої гріхи, а тоді проявити милосердя і прощення. От такі духовні закони, про які говорить нам Христос, не я.
Ну от, да, такі духовні закони. Правда. Ну, добре, що в нас є орієнтири, і добре, що ми можемо все ж таки це обговорити і в своїх оцих роздумах, тлумаченнях прийти до якоїсь, ну, такої думки, до, до, навіть до того, що конкретно ми маємо робити. Да? Це, це вже прикладна порада. Тому, друзі, давайте працювати над собою, давайте підходити до молитви, концентруючись з, з відкритим серцем, і навіть якщо в нас там щось не в порядку в душі, молитва допоможе нам цього позбутися, а далі вже будемо звертатися до Господа зі своїми проханнями і своїми словами вдячності, а нам є за що дякувати. Дякую і тобі, Отче, за сьогоднішню бесіду, то прощаємось.
На все добре. Хай Господь допоможе нам навчитися молитися. І тоді дійсно Він нас почує. На все добре.
Амінь.
До завтра.
Амінь. До завтра, друзі, до побачення.